Геродот – перший у світі історик. Геродота називають батьком історії, адже саме він першим почав систематично записувати події минулого. Народившись у V столітті до нашої ери в Галікарнасі, нині територія Туреччини, він багато подорожував і збирав розповіді про різні народи, їхні війни, традиції та культуру. Його головна праця «Історія» охоплює греко-перські війни та описує світ, яким він був у ті часи. Геродот не просто записував факти, а й намагався аналізувати причини подій, хоча іноді додавав легенди та чутки. Завдяки його працям ми знаємо багато деталей про давні цивілізації, їхніх правителів та битви. Хоча його методи дослідження не були досконалими, він започаткував саму ідею історичної науки – вивчення минулого на основі зібраних свідчень. Цікаво, що деякі сучасники Геродота критикували його за надмірну довіру до розповідей очевидців. Сподобалось? Переходьте на повне відео та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Ставте український лайк, нехай україномовного контенту стане більше.